Прийти на це місце, прославити Його святе ім'я. Знаєте, сьогодні ранком вже було сказано, згадано про це, що коли наступає новий рік, то в людей є завжди якісь плани, якісь думки, якісь resolutions, які вони ставлять для того, що я поміняю те чи інше, чи ще щось поміняю з нового року. Це буде, кажуть, New Year, New Me, новий рік, новий я. І вони стараються щось змінити, щось поміняти, щось справити. А декілька думок я хотів би залишити з вами перед нашою молитвою. Ми прочитаємо Псалом перший. Весь цей псалом, тут шість віршів, і декілька думок з цього псалма, Псалом перший. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. А так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Слава Богу за такі слова. Знаєте, якщо подивитися на цей псалом, на ці думки, які а, пише Давид, а, я думаю, що можна взяти багато з цього уроків, і все ми не будемо глибоко дивлятися це, але декілька думок. Цей псалом можна так поділити на три частини, якщо взяти. Частина перша, ці а, два перші вірші, що блажений муж, який не ходить за радою несправедливих, не стоїть на дорозі грішних, не сидить на сидінні злоріків, а в законі Господнім його насолода, про закон, закон його вдень та вночі він роздумує. Це показує нам людину, людину, чоловіка, який а, розвиває в своєму житті а, такий, а, таку а, якість, що він, він ходить в Господньому законі. Він думає про Господній закон, він дивиться в Господній закон. Все його життя старається обертатися кругом Господнього закону кожен день його року, його життя. І е, декілька думок тут таких: блажен або благословений цей муж. Він благословений в Господі. Він благословений Богом, він благословений всіма благословіннями в всіх обставинах.
по всьому часі і навіть вже після смерті, і до, до самого вищого благословіння. Це цей муж і це те, що він ходить в Господньому законі, це є його стиль життя. Це не просто десь там він подивився Господній закон. Але тут Давид описує людину, в якої стиль життя – це є Господній закон. Це є Боже Слово, за яким він слідить, за яким він стежить і на яке він дивиться. І коли ми дивимося на цього чоловіка, ми бачимо, що те, що в розумі, те, що в розумі, воно проявляється в його, в його ділах. Він наповнений цим Господнім законом, він дивиться на цей Господній закон, він обдумує його, воно починає проявлятися в його діла. Він шукає добру компанію, знаєте, кажуть, що скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти є. Він не є та людина, яка стоїть на дорозі грішних, не сидить на сидінні злоріків, а він не ходить з цими людьми. Тому що ми бачимо, що американці є така приказка, що birds of the feathers flock together, що пташки по пір'ю, вони разом збираються. Такі самі пташки, вони збираються разом. І тут така сама думка, що люди, які шукають Бога, вони будуть разом збиратися. Люди, які шукають там бару, алкоголю, вони збираються в барі. Люди, які шукають там наркотики, вони разом десь збираються. Ці люди завжди збираються з такими самими людьми. І ця людина, вона шукає людей, які не є злоріки і не є грішні. І коли ми дивимося, тут він описує про гріх, каже, дивіться, не стоїть на дорозі грішних, не сидить на сидінні злоріків, а з радою несправедливих не ходить. Правда, він, гріх завжди він росте. Він завжди проявляється зразу, ну, він ходить за радою несправедливих. Трошки пішов. Потім він вже стоїть на дорозі грішних. Потім він вже не тільки стоїть, але він вже прийшов і сів разом з тими е, злоріками, грішними людьми, і він вже з ними сидить, з ними склав компанію. Воно завжди росте, росте помаленьку. Вірш третій каже нам, він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Коли людина ходить з Богом, коли, коли людина ходить по Божому законі, шукає Божого закону, вона починає приносити плід. І тут він каже, що він буде, як це дерево посаджено при водних потоках. Воно приносить свій плід, праведний плід, добрий плід своєчасно, в свій час, коли потрібно принести цей плід.
Покажи свої діла, а не тільки свої слова. Бо дуже легко деколи показати святість словами, і багато людей говорять великі, гарні, святі речі, але їхні діла, вони відрізняються від того. Вони не є такі. І тому, коли про Ісуса написано, що Він був сильний, як? І в слові, і в ділі. Людина, яка шукає Господнього закону, вона буде така теж сильна і в слові, і в ділі. Не просто тільки словами покаже свою святість. І не дике дерево, але дерево, яке посаджено при водних потоках. Тому що кожне дерево, яке не посадив мій Отець Небесний, що воно буде вирване. Бог посадив те дерево, Бог посадив того мужа при водних потоках. І не тільки одного потока, але при багатьох водних потоках. Тяжко їм висохнути, навіть коли прийде спекота. І остання частина цього псалма: не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Бачимо люди, які відкинули Господній закон, люди, які відкидають Господній закон, які не шукають Бога, що стається з ними? Каже, вони ці безбожні. Вони як полова, яка не має пшениці. Мені згадується, коли ми просо били. І тоді ми кидали це просо, і просо падало е, на низ, а полова, вона з, з, вітер її змітав, забирав. І отак само ці люди, їх забирає вітер. Вони, кожен вітер якоїсь науки їх несе туди, чи в іншу сторону, чи в іншу сторону, чи в іншу сторону. Так само цей вітер розмітає цих людей. Вони будуть суджені, але вони не будуть оправдані. Вони не зможуть стояти на суді, не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Тому що дорогу праведних знає Господь. Він наблюдає, Він дивиться за цією дорогою праведних, Він дивиться за цими людьми, вони завжди перед Його очима. Він це бачить. І їхня дорога, цих людей, які відкинули Бога, вона загине. Вона веде до погибелі. І може вони проживуть довге життя. І може їхнє життя на перший погляд здається дуже гарне і благословене, але в кінцевому результаті їхня дорога веде до погибелі.
Вони не зможуть встояти. Чим я хотів би закінчити? Коли ми входимо в новий рік, і кожен робить якісь resolutions, старається щось поміняти. Є люди, а, колись одна людина казала мені, я більше буду читати Біблію і більше молитися буду. Ну, я ніколи не спитав цієї людини, чи так вона зробила, чи ні. А, але а, деколи є такі мрії, які люди закладають, що цього року це поміняється, це зробиться а, і це, це буде. Коли ми ставимо такі цілі перед собою, допоміг би нам Бог, щоб ми могли виконати їх, щоб ми були цим мужем, який не ходить за радою несправедливих, не стоїть на дорозі грішних, не сидить на сидінні злодіїв, але він шукає Господнього закону, він шукає того, що дасть йому це благословіння, яке обіцяє цей псалом далі. Йому буде щастити. Бог його благословить. Він, його дорога не йде до погибелі. Вона, як це світло, що сяє все більше і більше до повного дня. І допоміг би нам Господь, дав сили нам Господь, що ми більше шукали Господнього закону в цьому році, що ми більше до Нього дивилися, заглядали в Нього, думали про Нього. І Боже благословення нехай буде із кожним із нас. А Богові нехай буде слава за все повіки. Амінь. Будемо молитися.